Привіт, друзі! Сьогодні я хочу відновити трохи забуту за останні пару місяців е, е, рубрику пізнавального контенту на нашому каналі. Я пам'ятаю, що ви доволі тепло сприймали подібні відео про технології, і сьогодні я хочу поговорити про одну з них. У цьому відео мова буде йти про телевізори з надвисокою роздільною здатністю, а саме про те, кому і для чого вони потрібні, та які їх перспективи розвитку. І робити я це буду не просто по якихось там теоретичних викладках, ні, я це буду робити зі свого власного досвіду користування. Тож ця інформація буде стовідсотково корисна тим людям, які замислюються над придбанням якогось крутого телевізора чи монітора для П К чи консолі. Тож пропоную не гаяти часу, влаштовуйтесь в затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. І почну я це зі звернення до тих самих скептиків, чиї зауваження я неодноразово бачив е, до себе в коментарях, е, та й чув е, у реальному житті. Як і у випадку майже з будь-якою інновацією, завжди є купа людей, які будуть галасно кричати, що нікому це не потрібно, і це мертвонароджена технологія. Глядачі старшого віку, напевно, пам'ятають, що коїлось у технологічній спільноті, коли світ побачили перші двоядерні процесори. Та на що воно треба, кричали вони. Софта немає, все працює погано, та і в ігри F P S більше на старих добрих одноядерних чипах. Але пройшло кілька років, і одноядерні процесори всі забули, а кількість ядер тільки зростає і досі. Щось схоже відбувалось із мегапікселями у мобільній фотографії. Колись всі кричали, що п'яти достатньо, бо таку роздільну здатність мали багато відомих мильниць. Трохи згодом перейшли на вісім мегапікселів, потім на дванадцять, а на сьогодні вже жоден якісний сенсор не має роздільної здатності менше, ніж сорок вісім мегапікселів, і ця цифра продовжує зростати. Звісно, з мого відео про мегапікселі ви добре знаєте, що сама по собі їх кількість не дорівнює якісному фото. Але навряд чи хтось буде сперечатись на тему, що той самий Galaxy S двадцять три Ultra з сенсором на двісті мегапікселів знімає гірше, ніж, припустимо, Galaxy S десять з сенсором на дванадцять мегапікселів. Прогрес є, і він очевидний. Хоча і тут всі кричали, що ніхто ніколи не побачить різницю між ними, і це взагалі е, не той шлях для розвитку мобільної фотографії. І от з телевізорами періодично також відбуваються подібні метаморфози. Першим гучним апгрейдом став перехід з кінескопних Т В на пласкі телевізори формату ейч ді. Потім у дві тисячі дванадцятому почали з'являтись перші моделі з чотири ка екранами, і вже у дві тисячі дев'ятнадцятому світ побачили перші серійні телевізори вісім ка. Кожен раз ми чули, що це дуже дорого, контенту немає, та і взагалі різницю між ними не побачити з відстані скільки-то метрів. Але, друзі, Різниця була, і саме тому зараз у переважної більшості людей телевізори з роздільною здатністю чотири ка, а не Full ейч ді або ейч ді. Та й навіть якщо ваш старенький Т В ще має меншу роздільну здатність, при покупці нового менш ніж чотири ка люди обирають рідко. Контенту в чотири ка тепер більш ніж достатньо, і ні в кого не виникає питань, для чого така роздільна здатність потрібна. Точно та сама ситуація зараз відбувається із вісім ка. На сьогодні такі стрімінгові сервіси, як YouTube, Vimeo та Megogo, вже мають контент у роздільній здатності сім тисяч шістсот вісімдесят на чотири тисячі триста двадцять пікселів, а інші вже активно ведуть розмови про впровадження надвисокої якості серед своїх послуг. Та й не треба забувати, що сучасні комп'ютери і консолі теж вміють запускати контент вісім ка. Я проводив тести на телевізорі Samsung Neo кью ел і ді вісім ка з діагоналю шістдесят п'ять дюймів, який ви могли бачити в окремому відеоогляді на моєму каналі. Тож далі буду розповідати про свої враження і доступні технології саме на цьому прикладі. По-перше, хочу сказати про свої загальні враження. Я не можу себе назвати якимось зірким соколом, проте різницю між чотири ка і вісім ка на одній тій самій діагоналі я побачив одразу. Не можу сказати, що вона прям шокуюча, проте, друзі, не вірте тим, хто каже, що її зовсім немає. І це стосується не тільки гри у нативному вісім ка з комп'ютера чи перегляду відео надвисокої чіткості. Завдяки наявності розумної технології на основі штучного інтелекту вісім ка ей ай Upscaling, працюючи на чипі Neural Quantum Processor вісім ка, ми отримаємо високу якість картинки, навіть коли вихідна якість контенту набагато нижча за вісім ка. Ми з хлопцями дивились різноманітні старі кліпи та ретро-кіно, і навіть там картинка масштабувалась доволі якісно. Не було якихось там артефактів чи шумів, тобто зображення було приємним. А завдяки високій роздільній здатності матриці, кольорові переходи і кордони об'єктів були м'якими і нерізкими. Та на цьому можливості покращення зображення не закінчуються. Завдяки тим же нейронним мережам сучасні телевізори можуть на льоту конвертувати контент зі звичайного ес ді ар в ейч ді ар з насиченими кольорами та великим динамічним діапазоном. І не треба одразу писати в коментарях, що всі ці покращувачі від лукавого і взагалі вони роблять зображення тільки гірше. Так, коли ця технологія тільки зароджувалась, коли вона тільки з'явилась, ну, скажімо так, її якість була далеко не на високому рівні, але це було з самого початку, друзі. Зараз же ера штучного інтелекту, і всі ми вже звикли до тієї ж обчислювальної фотографії на смартфонах і розумного апскейлу на відеокартах. Зараз покращення картинки дійсно дуже позитивно впливають на її якість. Ми тестували телевізор як з увімкненим Auto ейч ді ар Remastering і Real Depth Enhancer Pro, так і без нього. У більшості сценаріїв покращувачі давали приємнішу оку картинку як по кольорах, так і завдяки фокусуванню на головних об'єктах кадру. Єдине, де картинка була трохи дивною, це чорно-біле кіно та інші дуже старі картини з блідими кольорами в оригіналі. Там алгоритми робили картинку не те щоб поганою, а просто незвичною. І може, якби я не бачив оригіналу, мені б сподобалась трохи прикрашена версія. Але важливо те, що це нейронні мережі, які вчаться, і згодом результат ставатиме тільки краще. Так, на сьогодні вісім ка телевізор все ще дуже дороге задоволення, проте технологія актуальна вже сьогодні. І якщо ви можете її собі дозволити, тобто у вас є гроші на отакі розваги, то я не бачу сенсу відкладати покупку на невизначене майбутнє. По-перше, вже зараз є і контент, і якісні додаткові технології, які допомагають вам побачити усі переваги надвисокої роздільної здатності. А по-друге, телевізор – це не смартфон, який зазвичай купують на пару років. Новий крутий телевізор стане центром розваг вашої сім'ї мінімум років на десять, а враховуючи те, з якою швидкістю зараз розвиваються стрімінгові сервіси та інтернет, через рік-два і нативний вісім ка контент вже буде усюди. Ну і наостанок я залишив аргумент, який більше підходить для доволі заможних людей. вісім ка телевізор – це привід похизуватись перед друзями на кшталт е, крутого грилю у дворі чи дорогого рибальського знаряддя. І на відміну від одвічної суперечки, що краще о лед чи кью лед, е, власник вісім ка телевізора точно вийде з цього батла переможцем. Мати щось найкраще, що взагалі існує на ринку, це показник статусу, а не тільки задоволення від перегляду. Тож, друзі, наостанок хочу зробити таке стисле резюме всього, що я вам тільки що розповів. Зображення на вісім ка телевізорі дійсно відрізняється від чотири ка, і тим, хто каже, що не бачить різниці, напевно, просто ніколи вживу його не дивився. З контентом на сьогодні є певні складнощі, але і зараз є що подивитись і у що пограти у вісім ка. А у найближчому майбутньому з цим зовсім не буде ніяких проблем. Тож єдиним аргументом проти на сьогодні є виключно ціна. Однак, якщо ви можете собі дозволити таку розкіш, впевнений, ви не розчаруєтесь. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзі, хочу вам більш детально розповісти про збір, який ми влаштували. Хлопці працюють на Херсонському напрямку, дуже серйозна бригада. Ми вже зібрали для них там сто шістдесят тисяч протягом п'яти-шести днів. І скажу я вам, що ми закупівлю робимо поступово. Тобто ми не будемо чекати, поки там ми наб'ємо мільйон. Гроші, які є в мене, власні. Тобто я дивлюся, які там на банку капає, там сто шістдесят тисяч, я вже на сто шістдесят тисяч закуп-, закупівлю зробив. Ми там Купили вже і планшети, купили п'ять штук батарей для аутелів, дві штуки батареї для е, дронів. І це тільки початок. Крім того, я хочу подякувати тим людям, які долучаються до збору не тільки е, грошима, але і відправляють от, е, якісь речі. Тобто нам потрібні були ноутбуки. Один з підписників відгукнувся, подивився на параметри, каже, у мене є такий ноут, він мені не потрібен, я можу його відправити. Те саме е, відправив один підписник генератор на два з половиною кіловати інверторний. За, за що йому теж щиро дякую. Ще один підписник передав чотири портативних сонячних панелі. І я не знаю, в мене не, не вистачає слів, те, що люди, війна триває вже майже два роки, люди не здаються, люди борються за свою свободу, люди допомагають нашим військовим, і тому що вони в них вірять. І це дуже-дуже добрий знак. І якщо б не люди, я впевнений, що нас на цей час чекав набагато менш приємний сценарій. Тож я вас прошу, не зупиняйтесь, допомагайте. Просто є там п'ятдесят гривень, скиньте. Вони точно на ваше життя не повпливають. Є там, я не знаю, більше, можете скинути більше. Головне, не сидіть без діла і робіть хоча б щось для нашої перемоги. Бо без перемоги не буде нас, не буде нашої держави. Посилання на банку я залишу в описі. Там же буде номер картки для донатів. Долучайтесь ще раз всі, хто може. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!